Це вже дев'ятий похід мегамаршу. І сьогодні, звичайно, ми запросили всіх, кого могли. І цей мегамарш ми присвячуємо нашим маленьким дітям. Я ніколи нікому не присвячувала марш, але якось так захотілося присвятити дітям, тому що це все ж таки наше майбутнє і зазвичай є дуже багато діточок. Особливість цього мегамаршу ще в тому, що до нас от звернулася школа бойового гопака «Шторм», і ми в кінці біля колонади е, надаємо їм можливість виступу.
Ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
А ну, хлопці, підтягни! Ліва! Ліва! Раз, два, три! Ліва! Ліва! Раз, два, три!